Екзаменаційний маршрут номер 11, місто Вінниця. Друзі, вітаю вас на каналі. Як бачите, цей маршрут, він трохи незвичайний, починається від автодрому. Це у нас тут, виходить, лікарня МВС, хто узнає цю місцевість. І це у нас провулок перший ботанічний. Друзі, а перед тим, як я почну цей маршрут, я хочу сказати деяку важливу, як на мене, інформацію. І ви зрозумієте, що вона дуже важлива. Стосується вона аварійної світлової сигналізації. Друзі, знаєте, коли дивишся, як люди паркуються на дорогах загального користування, це просто треш. Цю аварійку ліплять уже де можна і не можна. Навіть я колись бачив на ринку, люди чуть не побилися за тої аварійки, то що один включив аварійку, а другий його неправильно зрозумів і зайняв його місце в час пік, коли було дуже багато автомобілів, водії реально чуть не побились. Я думав вже йти їх розтягувати. І я, друзі, хочу вам із-за цього нагадати вам пункт правил 9.9, коли вмикається аварійна світлова сигналізація. Того, що у нас уже, я наскільки пам'ятаю, хотіли зробити законодавці так, щоб штрафувати за ці аварійки. Бо встав там, де зупинка заборонена, на аварійці стоїть, все у нього справно, але він стоїть, по телефону розмовляє або вирішує якісь свої там питання. Тому нагадаю вам пункт 9.9. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена. Декілька є пунктів. Перше, це у разі вимушеної зупинки на дорозі, потім у разі зупинки на вимогу поліцейського або внаслідок засліплення водія світлом фар, на механічних транспортних засобах, що рухаються з технічними несправностями, звісно, якщо такий рух не заборонений правилам дорожнього руху України. А також на механічних транспортних засобах, що буксируються, це важливо, на механічних транспортних засобах, позначеним розпізнавальним знаком діти, що перевозять організовану групу дітей під час їх посадки чи висадки. Також на всіх механічних транспортних засобах колони під час їх зупинки на дорозі, або останній такий не зовсім веселий пункт у разі скоєння ДТП. Друзі, як ви розумієте, при паркуванні, при виїзді заднім ходом ніяка аварійка не потрібна. Єдине, що я вважаю, коли вона потрібна, коли ви під 90 градусів запаркувались, і ваш правий поворот, коли ви виїжджаєте, його ніхто не побачить. То тоді вже можна якось відступити від правил дорожнього руху, вмикнути аварійку, і тоді вже по лівому повороту автомобілі, які рухаються, вони просто зрозуміють, що ви щось будете виїжджати, щось робите. Оце єдине, просто воно вже, я не знаю, мене ця аварійка, вони вже ліплять її куди надо і не надо. Добре, друзі, дякую, що дослухали. Рухаємось згідно маршруту номер 11. До речі, його в Ютубі немає, він незвичний. Виїжджаємо на перший ботанічний провулок, займаємо, вибачаюсь, я не зняв автомобіль з ручника, і в мене вже є перша помилка.
До речі, друзі, це рекомендація. Дивіться на свою приборну панель. У вас не повинна бути горіти жодна червона лампочка. Що це може бути, крім там чекенджину, те, що технічне, воно, якби це ж вам автошкола або сервісний центр повинен технічно справний автомобіль надати. Там може бути ручник затягнутий, як у мене це зараз було. Бачимо, зупинка заборонена, до речі, якщо що. І не пристебнутий водій або пасажири, а також не пристебнутий пасок безпеки. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, надаємо перевагу в даному розкладі усім водіям з усіх напрямків, навіть якщо зустрічний, звісно, повертає ліворуч, бо у нього головна дорога. Дочекались, коли він повертає праворуч, то що оцей білий автомобіль, який їхав, сигнал повороту, знаєте, для мене це нічого не значить, сигнал повороту. Цей дядько його міг вмикнути ще там, десь щось зробивши, а у нього гучно грає музика, розумієте? Він мог його випадково повертати кермо, нажати і не чує, що він у нього вмикає. Тому я особисто повертаю зазвичай тоді, коли вже бачу його наміри, коли він вже наклонив кузов автомобіля у відповідному напрямку, тоді я вже повертаю. Бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю, що не можна на ній зупинятись, також на відстані де 30 метрів до та після зупинки прилеглі території. Не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і відстані 10 метрів до та після них. Пішохідний перехід попереду бачимо. Також не можна зупинятися на відстані 10 метрів до та після пішохідного переходу. До речі, тут правильно встановлені знаки 5.38.1 на передній, на ближній зоні пішохідного переходу, а 5.38.2 на дальній зоні з іншого боку дороги. Все чітко по правилам влаштовано, але розмітку дуже погано видно. І рухаємося далі. Рекомендована швидкість 20 км на годину. Раджу вам тут знизити швидкість. Чому тут зробили таку рекомендовану? То що бачите самі, зупинка, пішохідний перехід і досить такий вузький тротуар. Друзі, це у нас вулиця Салтикова-Щедріна, якщо я не сказав. І зараз нам необхідно на вулиці Лесі Українки повернути ліворуч. Бачимо, у нас на таймері там зелене світло світлофора, навряд чи що ми на нього встигнемо. Тому краще почекаємо. Не будемо летіти, не хочу я на мигаючи їхати. 5 секунд, 3, все. Зупиняємось перед стоп-лінією, щоб ми її бачили. Згідно пункту правил 16.3. До речі, сигнал повороту лівий завчасно треба вмикати. Виходить, що у мене вже друга помилка. Друзі, я сьогодні вже записав не одне відео і <laughs> я намагаюсь вам, як на мене, максимально викластись. І вибачте, що я десь помиляюсь, але я зразу про це кажу вам.
Сигнали повороту треба вмикати за 50-100 метрів у населених пунктах, а поза населеними пунктами за 150-200 метрів. Але вони повинні бути зрозумілі іншим водіям, не повинні вводити в оману. І ніякої переваги вам сигнал повороту не надає, і ви повинні вжити все одно, не скасовує з вас вмикання повороту, того, щоб ви не дотримувались правил безпеки на дорозі. Ось таке у нас згідно пункту правил 9.4. Рухаємось по вулиці Лесі Українки. Бачимо, у нас автобусна зупинка. Пішохідний перехід. Ми не можемо перетинати суцільну лінію за винятком двох позицій, двох пунктів, оцю, яка розділяє зустрічну смугу. Також не можемо категорично перетинати лінію, де велосипедна доріжка. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. І у нас тут а що? У нас тут зелена стрілочка. Ми потрохи висовуємось і дивимось, що у нас там з автомобілями. Цей повертає, але я чекаю, коли він вже точно поверне. Він повертає. Все чудово, їдемо. Бачимо, що у нас небезпечний поворот попереду. Друзі, буду вдячний за вашу допомогу. Якщо хто зможе, будь ласка, на каву кидайте на карту Приватбанку в закріпленому коментарі. Бо я тут керую одною рукою, обертаю кермо, іншою той самою рукою перемикаю передачу, у мене механіка. А у правій руці у мене камера, це для того, щоб вам там навести, сконцентрувати на чомусь увагу на дорозі. Тому, друзі, буду вдячний за вашу підтримку. Все на власному ентузіазмі. Об'їхали автомобіль, повернулись в праву полосу, обов'язково подивився в праве зеркало. Бачимо, що знак 5.16 нам каже про те, що ми можемо повертати праворуч з двох поліс. Ми займаємо крайню праву смугу, вона у нас вільна. Згідно правил дорожнього руху, ми повинні рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Це ми виїхали на Хмельницьке шосе. Сьогодні чудовий сонячний день, і ми рухаємось. Ось якби звідти виїжджав би автобус, ми б йому дали перевагу, того що він з кишені виїжджає. Рухаємось прямо. Зараз нам необхідно, це ми з Магістратської вулиці так тільки що повернули на Хмельницьке шосе, а далі ми будемо на Максимовича повертати праворуч через декілька світлофорів. Нагадаю, що можна зробити не більше трьох помилок. Давайте пропустимо Автомобіль. Ми цього не повинні робити. До речі, при перелаштуванні, я вам нагадаю, якби я зараз хотів би повернути у ліву полосу, то я маю надати перевагу тим водіям, які рухаються у цій лівій полосі. За умови одночасного перелаштування мого та автомобіля в сусідній полосі перевагу надає той автомобіль, який рухається ліворуч. Отак автомобіль повертає, трохи знижуємо швидкість, дотримуючись безпечної дистанції. Друзі, безпечну дистанцію важливо дотримуватись чому? Він зараз повертає, потім він може там якась бути яма, він може знизити швидкість, тому враховуйте все це. А безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду, яка вам гарантує у випадку раптової зупинки цього автомобіля або просто зниження швидкості уникнути зіткнення з цим автомобілем без виконання будь-якого маневру. Це дуже і дуже важливо. Оце у нас буде безпечна дистанція. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою, або іншими об'єктами, до речі, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Рухаємося далі. Це у нас був тільки що поворот на вулицю Трамвайну. Там також є один з маршрутів, 10-й, якого нема в Ютубі, теж дивіться, будь ласка, незвичайний маршрут. Деякі вулиці можуть повторюватись, а там та вулиця Трамвайна, там блока. Ну то добре, там ви дивіться вже <laughs> в іншому відео. Під'їжджаємо до світлофора, бачимо у нас знак напрямок руху по смугах, можна рухатись прямо або праворуч. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту за 50-100 метрів у населеному пункті і чекаємо дозволяючого сигналу. Друзі, і там нам необхідно буде пропустити пішоходів, якщо вони будуть, виїжджаючи на ту дорогу. Верніше, коли ми виїжджаємо, повертаємо на дорогу, ви зрозуміли, направо йдуть пішоходи, ми їх повинні пропустити. Хотів швидко сказати. І на яких передачах краще рухатись на іспиті? Друга, третя передача, ну звісно ж, перша також. Можна тут на Хмельницькому шосе там на третій хай, а на інших отаких невеличких там вуличках краще і друга передача, це буде саме то. Дозволяючий сигнал світлофору, перша передача, підводимо щеплення, додаємо газу і рухаємося. Бачимо, у нас пішоходи перейшли дорогу і ми у свою полосу. Тут одна полоса. В нашому напрямку одна полоса. Зараз і там далі буде також одна полоса. Пішохідний перехід. Друзі, якби утворився затор за пішохідним переходом, який змусить нас зупинитися, на ньому, то не можна виїжджати на цей пішохідний переход. Також не можна на пішохідному переході рухатися заднім ходом. Ще на пішохідному переході не можна виконувати обгін за 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті та за 100 метрів поза населеним пунктом. Також, що ще можна сказати про пішохідний переход? Якби було у нас дві смуги в одному напрямку і, наприклад, зупиняється автомобіль в одній із смуг, то згідно пункту правил 18.4 нам не можна продовжувати рух, поки ми не пересвідчимося в тому, що на тому пішохідному переході немає людей. Друзі, це у нас вулиця Максимовича, зараз вона називається Праведників світу. І ми рухаємось, бачимо, у нас тут головна йде саме по нашому напрямку. Тримаємося правої сторони. У мене зараз третя передача, 40 км в час і обороти двигателя 1600 оборотів саме на моєму автомобілі. На інших може десь трошки по-іншому трохи відрізнятися. Бачимо знак сервісу, але для іспиту він нас не цікавить. Але ж все одно ви всі знаки повинні знати. У нас тут вже дві смуги в кожному напрямку. Розмітки немає, але ми поділили наш напрямок на дві полоси і рухаємося якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо, що головна дорога у нас повертає ліворуч, а нам саме і по напрямку головної дороги і необхідно рухатися. Вмикнули лівий показчик повороту, під'їжджаємо до перехрестя. Нам тут всі повинні надати перевагу, але ми слідкуємо. Єдине, кому ми повинні надати перевагу, це пішоходам, якби вони тут були. Пішоходів нема, продовжуємо рух. Далі також на нерегульованому перехресті нам необхідно повернути вже праворуч на вулицю Лесі Українки. Там також у нас головна по нашому напрямку йде головна. Вмикаємо, бачимо звуження полоси, виходить у нас. Вмикаємо обов'язково правий показчик повороту, його тут рідко хто вмикає. Тримаємось трохи так зсередини нашої полоси, тому що у нас тут що? У нас тут знов дві суцільні смуги обабіч. Рухаємося прямо. Бачимо знак 5.16, напрямок руху по полосах. Швидкість 50 км на годину дозволена. Вмикаємо лівий показчик повороту. Знижуємо швидкість. На зустрічці автомобіль дуже далеко. І ми повертаємо, займаючи саме свою полосу, ні в якому разі не виїжджаючи на смугу зустрічного напрямку. Перемикаюсь. Я, до речі, заїхав на другій передачі. Друзі, у всіх воно може бути по-разному, може там у когось там чотирьохступка, то краще і на першій заїхати. У мене шестиступка, тому я на другій передачі заїжджаю, тим більше, що перша передача у мене коротка.
І рухаємось. Зараз я перейшов вже на третю передачу, швидкість 40 км на годину. Знову у нас зупинка громадського транспорту, автомобіль, який хоче повернути ліворуч, але він нам надає перевагу. Все правильно, згідно правил дорожнього руху. Бачимо, попереду стоять два автомобіля. Мерседес у нас сховався, а Volkswagen, мабуть. Давайте ми жіночку пропустимо. Мерседес виїжджає. А ось позаду я бачив зеркало, вже хотіла людина виконувати обгін. А Volkswagen цей трохи висунувся, тому з дотриманням безпечного інтервалу проїхали. І рухаємося далі. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Друзі, я вам раджу проговорювати все, що ви робите на іспиті з водіння. Стрес буде у вас трохи відходити, а інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Там у нас вже зараз буде ось-ось перехрестя, тому ми не будемо виконувати обгін. Я нагадаю, що обгін – це випередження автомобіля з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Тобто зараз був би це обгін, якби я вирішив би це зробити. А випередження – це коли ми в одному напрямку декілька полос, і я просто рухаюсь, наприклад, зі швидкістю більше, ніж інший автомобіль чи автомобілі. Попереду нерегульоване перехрестя, і тут вже нам необхідно надати перевагу тільки автомобілю, який буде рухатися праворуч. Ну або якщо інші автомобілі якісь на спецсигналах, то, звісно, ми їм повинні надати перевагу. І рухаємося далі. Ось наш сервісний центр, але іспит, згідно маршруту, вказаному на сайті, він у нас закінчується. Тут можемо вмикнути лівий показчик повороту, не дивлячись на те, що дорога змінює напрямок, але ви ж бачили, що там у нас є інші повороти, тому краще вмикати, звісно, цей поворот. І далі ми їдемо і паркуємося там, де нам накаже наш інспектор. Це перший ботанічний провулок. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Як правило, ось тут ось зупинка і відбувається. Бачимо, там навчальний автомобіль тренується. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю всім вдало скласти іспит. Дякую за вашу допомогу, в тому числі фінансову. Гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.